Такс, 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 такс. Так, так, всім привіт, всім привіт. Мені вже показує, що мене видно. Мікрофон працює вроді як. Якщо добре видно, добре чути, то поставте, будь ласка, плюс в чат. Так, я сподіваюся, що вже зараз трансляція буде. І якщо мене добре видно, добре чути, то плюсик в чат, і після того вже можемо починати. Ну, ще почекаємо декілька хвилин, поки люди зберуться. І будемо починати пряму трансляцію. Так. Іде чи ні? Так і не знаю. Да, трансляція йде, це дуже добре. Тому ставте плюсик в чат, якщо все мене добре видно і добре чути. Так, поки чат мовчить, ну, поки йде затримка ще, звісно. Загалом можете в чат також і писати вже відразу свої запитання, я по ходу цієї прямої трансляції буду на них відповідати. Ну і сьогодні я трошки розкажу про ту вакансію, яка ось в мене була. Тому, ну, була як вона і зараз, я трошки розкажу, що потрібно взагалі буде робити. Так, ну, плюсиків в чат немає, досить дивно. Я сподіваюся, що вони вже зараз будуть. Ну, чат не йде. Ну, давайте ще декілька хвилин почекаємо, поки інші люди зайдуть, і після того вже почнемо. Досить пізно все-таки вийшов в ефір, двадцять третя година. Да, пізно. Точніше, двадцять перша. Так. Окей, добре, давайте, значить так, починаємо пряму трансляцію. Якщо у вас є якісь питання по ходу, то пишіть їх в чат. Давайте зараз покажу, де знаходиться чат. Так, тихо. Ось тут знаходиться чат, якщо є якісь питання, їх пишіть сюди. Отож, сьогодні ми поговоримо на цій прямій трансляції про мою вакансію, яку я розмістив в своєму блозі, а саме, як ви можете почати заробляти в інтернеті, взагалі не вкладаючи власні кошти. Я про це вже зняв детальне відео, ось тут воно знаходиться, зараз там вісімдесят дев'ять переглядів. В чому заключається суть цього способу заробітку? Суть цього способу заробітку, вона заключається в першу чергу в тому, що вам потрібно переливати трафік з інших соціальних мереж. Якщо по-простому, якщо ви не розумієте, що це таке, це коли ви з одної соціальної мережі переводите людей в іншу соціальну мережу. Тобто ви там з Ютубу, з Інстаграму, з Тіктоку переводите людей в Телеграм. Конкретно в моєму випадку, коли ви з моїх відео в Тіктоці, там в Ютубі, в Інстаграмі переводите людей в мій Телеграм-канал, в мій блог, і я вам за це буду платити.
Взагалі, в чому заключається моя цінність? Ну, цінність загалом цієї пропозиції, цієї роботи для мене особисто тут, думаю, зрозуміло. Ви мені допомагаєте розвивати мій блог, на мій блог підписуються нові люди, зокрема там зараз, ну давайте побачимо, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дві людини. Зокрема, на мій блог підписуються нові люди, люди дивляться мій блог, можливо, там купують якісь мої послуги, можливо, купують рекламу там в моїх телеграм-каналах. Ну, думаю, зрозуміло. І мені це вигідно, тому що нові люди, відповідно, новий капітал, і, на, і я на цьому також в тому числі і заробляю, що продаю рекламу і що продаю свої власні послуги. А вам вигода в тому, що я вам буду платити за кожного підписника. Тобто привели ви одну людину, я вам заплатив десять гривень. Якщо ви на моєму навчанні, то я вам заплатив двадцять гривень, відповідно. Про це ще ми поговоримо. Тобто суть зводиться до того, що мені це вигідно, бо це нові підписники, а вам вигідно, тому що я вам буду платити за цю роботу. Ви витрачаєте свій час, ви не витрачаєте кошти, це безкоштовно, тут не потрібно вкладати кошти. Ви витрачаєте свій час в обмін на те, що я вам буду платити за допомогу в розвитку мого блогу. Отож, давайте подивимося, чи є питання. Ні, питань немає. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в чат, тут я на них відповім. Так, ну давайте, можливо, перейдемо відразу до цього способу заробітку. Як я тут все описав, так відповім чуть-чуть в прямому ефірі. Так, ну в чому спосіб заробітку? Тут як все робити? Все зводиться до того, що вам потрібно скачати ці відео, тут їх там сімдесят, здається, цих відео, чи ну, близько сімдесяти. Ви нажимаєте на ці відео, ну ось, наприклад, там.
За сім годин пост набирає.
Далі нажимаєте сюди, зберегти ці відео, і потім їх потрібно викладати в соціальні мережі. Тобто спочатку ви заходите, ну, за цією інструкцією заробіток в інтернеті, хто не знає, де вона знаходиться, ви мене, якщо перший раз бачите, то що вам потрібно зробити? Зараз потрібно зайти в опис до цього відео, зайти в мій блог, і там вже буде посилання на цю інструкцію по заробітку. Ну або легший спосіб, просто зв'язок зі мною, нажимаєте на зв'язок зі мною, пишете мені в Telegram, що ви хочете працювати. І я вам даю цю роботу. Тут, думаю, зрозуміло. Далі, що вам потрібно робити після того, як ви мені напишете, я вам дам посилання на цю інструкцію, ви скачуєте всі ці відео, їх тут дуже багато. І після цього, якщо вам вдруг буде мало, не знаю, можете ще зайти на мій YouTube канал, з якого я зараз веду цю пряму трансляцію, зайти в відео і тут ще поскачувати оці от відео. Ну, якщо вам вдруг буде мало, не знаю, всяке буває. Тут у мене їх цілих сто двадцять сім зараз.
І далі, після цього вам потрібно зареєструватися в YouTube, ну, скоріш за все, ви і так зареєстровані, створити власний канал в YouTube. Також, ну, моя рекомендація, саме краща соціальна мережа, де заливати трафік, це YouTube, YouTube Shorts. Тому що тут можна додати своє посилання, коли у вас взагалі немає підписників, це робити саме легше. Плюс YouTube зараз, YouTube Shorts, ця соціальна мережа дуже сильно розвивається. YouTube, тому що YouTube має обігнати Instagram Reels і TikTok, відповідно, він досить добре просуває всі відео, тому рекомендую саме цю соціальну мережу. Але також ви це можете робити там через TikTok, наприклад. Ось в мене в TikTok триста сімнадцять тисяч підписників і майже три з половиною мільйона лайків. Ну, можете ще робити це через Instagram, це вже ваш вибір, це як вам зручно. Можете і в всіх трьох соціальних мережах, якщо ви так хочете. Це буде прям супер ефективно. Після того, як ви тут зареєструєтесь, ну, показую на прикладі YouTube, потрібно зробити якийсь нік, потрібно зробити вашу аватарку. Так, давайте, можливо, а, немає питань. Далі потрібно зробити вашу аватарку сюди поставити і після того додати посилання. Посилання потрібно додати через те, що, ну, для того, щоб, ну, як сказати, для того, щоб люди переходили на мій телеграм-канал, на мій блог, я, до речі, вам дам там посилання, про це я також чуть пізніше скажу, їм потрібно десь знайти це посилання. Відповідно, вони мають заходити, коли вони будуть бачити, коли ви будете викладати відео, вони їх будуть дивитися, переходити в ваш профіль і заходити за посиланням. Ну, зокрема, сюди додаєте посилання, як його додати, ну, ось тут я показував, хоча, ну, давайте зараз покажу. Заходите, нажимаєте на канал, YouTube студія, персоналізація каналу. І тут там пишете, наприклад, переходьте в телеграм-канал. І тут додаєте те посилання, яке я вам скину. Нажимаєте там опублікувати, все, воно у вас буде збережено. І ось тут буде з'являтися це посилання, люди будуть заходити на канал і переходити там за посиланням. І чим більше людей перейде, тим більше ви зможете заробити. В Тіктоці все робити абсолютно так само. Реєструєте там TikTok, робите якийсь там нік собі, ставите якусь аватарку, далі тут робите якийсь короткий опис, і в Ютубі можете там короткий опис якийсь зробити, да, тобто розказати, що це взагалі за канал, там, наприклад, допомагаю заробляти в інтернеті за вся інфа в Телеграмі, там, і даєте тут посилання на Телеграм-канал. В Телеграмі там, в Тіктоці робите так само, тобто робите якийсь опис, но в Тіктоці суть фішка в чому, що якщо у вас менше тисячі підписників, то ви не можете додати посилання. Але я придумав, як це все обійти. До речі, це інформація з мого навчання, але я тут нею поділився прямо тут вам.
Тому ось тут в інструкції буде писати, що вам потрібно робити. Тобто ось відео, як обходити цю фішку TikTok, і ви вже можете ставити посилання, навіть якщо у вас нуль підписників. Тобто не потрібно набирати тисячу підписників. Можете, якщо ви от повторите все так, як в інструкції, то ви все це зробите і без підписників. Думаю, зрозуміло. Тобто в TikTok так само ставите те посилання, яке я вам даю, і в Інстаграмі робите абсолютно так само. Тобто заходите там в Інстаграм, далі переходите, реєструєте Інстаграм, якщо у вас його немає, далі переходите на бізнес-аккаунт, як на нього перейти, я от показував в цьому відео, можете зайти і подивитися, тут також все детально розповів. Після того переводите на бізнес-аккаунт там, або на аккаунт персоналізації, точно не пам'ятаю, як він там називається офіційно в Інстаграмі. І там також можна буде додати посилання, і там ви можете також викладати всі ці відео, які є ось тут. Тому нічого важкого немає, тут все зрозуміло. Думаю, не важко. Ну, якщо у вас є якісь питання, то можете в опис зайти, тут є зв'язок зі мною і мені особисто написати. Ну, або можете зараз в чаті написати, я тут на них також відповім. Далі. Що вам ще потрібно, ще повідповідаю чуть-чуть на запитання, які у вас сто відсотків виникнуть, якщо ви захочете вже працювати. О, до речі, одна людина додавалась, поки ми тут говорили. Так, ну дивіться, що тут я можу сказати. Перше, це як буде, яка оплата за підписника, тут зрозуміло, я буду платити десять гривень за одного підписника. Ну, у мене на телеграм-каналі там майже п'ять тисяч підписників, тобто десять гривень за одного підписника — це досить хороша ціна. Але якщо ви колись в мене навчалися, були на моєму навчанні заробітку в Телеграмі, то я буду вам платити двадцять гривень за одного підписника. двадцять гривень — це прям дуже хороша ціна, тому чому така різниця? Ну, тому що зрозуміло, що це мої учні, і я їм даю такий бонус за те, що вони в мене навчалися. Плюс я точно знаю, що ці люди знають, як заливати трафік, як все робити правильно, і там точно буде якісна аудиторія, якісна аудиторія зайде на мій телеграм-канал. Через це е, люди, які були на моєму навчанні, будуть заробляти, ну, в два рази більше фактично. Ну і також я можу вам платити там не десять, а п'ятнадцять, наприклад, там, чи тринадцять гривень за підписника, якщо ви будете от стабільно працювати, стабільно від вас будуть заходити люди, відповідно, я вам буду також більше платити, тому що, ну, ви доведете, що ви можете, що ви знаєте, як все правильно робити і що ви показуєте хороший результат. Ну, зокрема, якщо ви взагалі не вмієте лити трафік з TikTok, то можете також пройти моє навчання. Там, ну, ось можете зайти в опис, далі зайти на сайт.
І тут зараз на нього якраз ідуть знижки, ще вони будуть завтра весь день. Ну і можете записатися на моє навчання. Тут, зокрема, я розповів, що в ньому буде, там сімдесят відеоурока, сімдесят бірж, чат з учнями, там стартова реклама на сім тисяч переглядів, якщо ви на менторстві, допомога з контентом, там я вам зроблю контент на місяць вперед, далі допомога з продажем реклами, загалом все те, що потрібно для того, щоб ви почали заробляти в Телеграмі. Тобто, якщо от ви хочете почати заробляти в Телеграмі, але не хочете, наприклад, або у вас недостатньо знань, щоб працювати на цій професії, які вам, які я вам пропоную, або ви хочете там працювати, не знаю, контент-менеджером чи рекламним менеджером, можете зайти в опис і записатись на моє навчання. Тому це вже ваш вибір. Ви, звісно, це можете робити і безкоштовно. У мене на YouTube-каналі є десятки відео, сотні відео про заробіток в інтернеті. Ну і в блозі є дуже багато постів, тому можете це робити і безкоштовно. Але якщо прям серйозно хочете зайнятися, то можете і записатись на навчання. Але це, звісно, ваш вибір. Далі, що я можу ще сказати? Ну і, звісно, якщо ви будете на навчанні, то я вам буду платити в два рази більше, тому що ви просто мій учень, відповідно, я маю давати якісь бонуси для своїх учнів. Де брати відео для розміщення, тут також зрозуміло. Ось тут є куча контента, просто куча. Берете, завантажуєте і викладаєте. Нічого важкого немає. Як я дізнаюсь, скільки людей зайшло від мене? Да, у вас сто процентів ще було таке питання, що а як ти точно дізнаєшся, скільки от людей зайшло до мене, якщо в тебе так багато підписників? Насправді це досить легко. Ну, ось, наприклад, ну, давайте, наприклад, тут покажу на цьому телеграм-каналі. Я просто заходжу в телеграм-канал, нажимаю «Керувати каналом», нажимаю «Запрошувальні посилання», і тут там створюю якесь посилання. Ну, наприклад, я його назву Максим. Да, Максим. Наприклад, написав мені якийсь Максим і каже, що я хочу там працювати на тебе, дай мені посилання. Я створюю це посилання, копіюю його і скидаю Максиму. І тут мені вже буде показувати, скільки людей зайшло від Максима. Тобто ось тут я вже так поділив основні свої посилання, щоб бачити, хто звідки заходить. От там з Ютубу зайшло, там чотири людини з блогу зайшло, шістнадцять людей відповідно. Якщо від Максима хтось зайде, ну, нашого вимишленого Максима, то тут буде показувати, скільки точно людей зайшло від Максима. І я вам буду скидати скріншот, скільки людей від вас зайшло, і відповідно вам вже виплачувати кошти. Тобто таким чином я точно буду знати, скільки людей зайшло саме від вас. Думаю, тут також зрозуміло.
Ну, якщо є якісь питання, то пишіть їх до трансляції, переведу. Я по вашій інструкції так зробила, поставила посилання. От, ну, добре. Правда, я не знаю, Світлана, ви, напевно, мені в Telegram не писали, я в Telegram даю всім індивідуальні посилання. Індивідуальні для того, щоб кожна людина, ну, для того, щоб бачити точно, скільки людей зайшло від кожної людини, тому що за цим посиланням там показується, скільки загалом людей зайшло від всіх людей, а для того, щоб зрозуміти, скільки саме від вас зайшло людей, то, ну, відповідно, вам потрібно унікальне посилання, тому можете мені написати в Telegram, я вам його дам. Денег роздает? Ні, я допомагаю людям заробляти гроші, щоб ви це могли зробити самостійно. Гроші я, до речі, деколи роздаю в своєму блозі, можете зайти і подивитися. Я там робив конкурс, перша людина, наприклад, яка напише тайм-коди до моїх відео, я їй давав там сто гривень, чи скільки, я вже й не пам'ятаю. Тобто, ну, можете слідкувати за моїм блогом, я, я там часто роблю якісь розіграші, тому можете там слідкувати, деколи роздаю. Привіт, привіт. Так, інфоциганка безпонтова. Ну, дивись, друже, якщо в мене є п'ять своїх телеграм-каналів, ось показую. Один телеграм-канал, другий телеграм-канал, третій телеграм-канал, четвертий телеграм-канал. Ось я тут можу будь-що написати, щоб ти не думав, що це якийсь рандомний канал. Тобто я тут є адміном. І ось п'ятий канал. Сумарно там щось більше п'ятдесяти тисяч підписників. Я вже заробляю в Телеграмі більше двох років, в інтернеті заробляю більше чотирьох років. Відповідно, у мене є два канали, які я розвивав сам з нуля, два канали, які я купив. Ну, три канали, які я розвивав з нуля, це блог також. Тобто в мене є досвід і ведення каналів з повного нуля, і ведення вже каналів, яких я купив, і далі продовжую на них заробляти. У мене є великий досвід, і тут питання, чому я не можу поділитися цим досвідом з кимось іншим, допомогти комусь іншому, ну і, звісно, це зробити за гроші, тому що я записав багато відеоуроків, більше сімдесяти відеоуроків, я записав, там, дав великий список бірж, дав, даю стартову рекламу на своїх каналах, відповідно, чому я не можу поділитися своїм досвідом е, і допомогти людині почати заробляти в Телеграмі, оскільки я сам це роблю вже два роки, а людина мені за це заплатить кошти. Ну, інфоциганщина – це коли там, наприклад, якби я не заробляв в Телеграмі, а вам розказував би, як заробляти в Телеграмі, і там записуйтесь на мій курс чи ще щось подібне. Тобто, якби я сам не заробляв, але я вам показував. Но справа в тому, що я сам і заробляю в Телеграмі. Вже показував свої телеграм-канали і показував, скільки я на них заробляю, можу зайти на мій блог і подивитись. Тому незрозуміло, чому інфоциганщина чи щось подібне.
Или просить. Ні, я гроші точно ні в кого не прошу. Я в Тіктоці поставила посилання без підписників. А, добре, да, зрозуміло. Зрозуміло, добре. Тут все добре. Так, що ж, продовжуємо далі відповідати на запитання. Я дізнаюся, куди звертатися, якщо є питання. Ну, зрозуміло, якщо у вас є питання, пишіть мені в Telegram. Далі ще хочу трохи сказати по відеообробці. Дивіться, справа в тому, що так як, ну, вже тут двадцять один підписник, то сто процентів буде куча людей, які будуть викладати всі ці відео. Вони не є унікальні, вони всі одинакові. І алгоритми в соціальних мережах вони такі, що коли там, наприклад, в YouTube YouTube Shorts бачить кучу одинакових відео з таким самим контентом, то, ну, відповідно, він перестає просувати такі відео. І суть в тому, що якщо ви там добавите на відео якийсь текст, наприклад, там текст «дивіться до кінця», або текст «послухайте», або там текст, не знаю, телеграм-канал в описі чи щось подібне, TikTok вже буде сприймати такі відео як унікальні. Або ви там, не знаю, ну, обріжете якось відео, зробите його на секунду довше чи на секунду коротше. Вже алгоритми його будуть сприймати як унікальне. Тому якщо ваші відео набирають мало переглядів, спробуйте їх монтувати. Як їх монтувати, я також, до речі, розповів в ось цьому відео. Тут можете подивитись. Ну, до речі, не тільки в цьому відео, ось тут є в кінці в інструкції. Наприклад, як викладати відео в кожній соціальній мережі, про монтаж та як потрапляти в рекомендації. Там я детально показав, як робити монтаж на відео. Тому можете в інструкції подивитися це все. Тут також зрозуміло. Так, питань не виникає, чітко пояснюєш, але більше розкажи про креативи. Креативи рекламні в Телеграмі чи ті креативи, які вам потрібно викладати відео. Ну, якщо по темі, то, як я розумію, про саме ці відео. Ну, тут загалом звичайні відео, це вирізки з моїх прямих трансляцій, моїх відео, які я робив колись та й робив недавно. Їх зробила нейромережа. Ну, давайте, наприклад, одне переглянемо. Якщо ви будете працювати рекламним менеджером, ви будете отримувати там максимум двадцять відсотків від проданої реклами. А коли у вас буде власний телеграм-канал, то ви будете вже отримувати сто відсотків від проданої реклами. Ну, зрозуміло, тобто це якісь відео з моїх минулих прямих трансляцій або моїх відео, і ці, і їх зробила нейромережа, тобто вона тут додала субтитри, вона вирізала ці відео, тобто я їх робив через мережу, не пам'ятаю, як вона називалась, зараз точно скажу. Ось цю соцмережу, точніше нейромережу OpusClip.
Опус кліп, можете, до речі, мої відео також через неї пропускати і вже робити нові відео для заливів, тому тут немає нічого такого. Загалом в ці відео можете ще додати якийсь текст, там переходьте в телеграм-канал, щоб людина, коли бачила ці відео, вона бачила, що є якийсь телеграм-канал, заходила в профіль і вже переходила на цей телеграм-канал. Тому, ну, звичайні креативи, тут немає нічого такого прям, е, прям за що зачепитися. Просто скачуйте їх і викладайте. Так, далі ще давайте пройдемося чуть-чуть по питанням, які у вас, можливо, ще будуть. Де брати аккаунти, на яких завантажувати відео. Е, ще, ну, до речі, давайте ще обробка відео, постінг. По аккаунтам в Тіктоці я вже за це сказав, що ви можете додати посилання тільки з тисячі підписників, але цю штуку можна обійти. Ось тут скину відео, як її обходити, і документи для обходу в Тіктоці. Тому тут також все досить легко, нічого важкого немає. Скільки відео викладати? Тут вам потрібно викладати хоча б п'ять відео за день. Якщо ви там будете викладати відео в трьох соціальних мережах, в Ютубі, в Тіктоці і в Інстаграмі, то ну, п'ятнадцять відео за день відповідно. Якщо тільки в одній соціальній мережі там, чи в двох, то там п'ять-десять. Звісно, чим більше, тим краще, тому що чим більше ви викладете відео, тим більше людей їх побачить і більше людей зайде за посиланням, і більше грошей ви заробите. Тому зрозуміло, чим більше, тим краще. Але хоча б робіть п'ять відео на день. Там викладка відео, вона займає насправді типу, там дві-три хвилини. Тобто викласти п'ять відео на день буде займати там, ну, от, хвилин п'ятнадцять, не більше. Ну, якщо ви там ще не будете заліпати, не знаю, в Тіктоці чи в Інстаграмі. Якщо ви зайшли тільки повикладати, повикладати відео, це буде займати п'ятнадцять-двадцять хвилин на день, не більше. Де брати аккаунти, на яких завантажувати відео, тут також зрозуміло. Ці аккаунти можете створити ви самостійно. У вас сто процентів вони вже є, скоріш за все. Якщо немає, можете їх зареєструвати там наново через пошту, електронну пошту або через телефон, там зробити аккаунти в Інстаграмі, в Ютубі і в Тіктоці. Це також робиться там декілька хвилин, хоча, скоріш за все, у вас вже такі аккаунти є, і з них вже можна почати викладати, викладати відео. Ну, ще можу сказати, що не можна накручувати підписників або пос-, давати посилання своїм друзям і знайомим. Тому тут зрозуміло, що якщо ви там мені накрутите якихось ботів, я це побачу, я досить добре розбираюсь, де боти, а де реальні люди, це досить легко вичислити. І якщо ви накрутите ботів, то і скажете, що ось там я тобі привів тисячу людей, давай мені виплачуй десять тисяч гривень. Ну, якщо я побачу, що це боти, звісно, я вас просто кікну, і ви свої гроші не отримаєте, тому що, ну, накручувати підписників не мо-, не можна, тому що боти, звісно, мені на канал не потрібні. А жива аудиторія, я зацікавлений, щоб була жива аудиторія, тому що ці люди, вони в мене куплять рекламу, куплять якісь послуги, і відповідно я зацікавлений, щоб вам платити, тому що ви будете приводити мені нових людей.
Ну і давати посилання друзям і знайомим, це також зрозуміло, тому що якщо ви там дасте своє посилання, не знаю, якимось своїм знайомим, там, колегам з роботи, ну що вони зроблять? Вони зайдуть, підпишуться, і потім ви отримаєте виплату, і вони відпишуться від мого каналу. Ну чи потрібна мені така аудиторія? Ну зрозуміло, що не треба мені така аудиторія. Мені потрібна зацікавлена аудиторія, саме через це вона має заходити через ці відео з соціальних мереж. Думаю, зрозуміло. Ну, якщо є якісь питання, можете їх задавати, ще на них повідповідаю. Так, ну, більше, здається, все так розказав. Хто хоче почати працювати, то переходьте в профіль. Далі пишете мені, хочу працювати, я вам даю посилання на цю інструкцію, даю ваше особисте посилання, щоб дивитися, скільки людей від вас зайшло. І можете починати працювати, викладати відео і вже на цьому заробляти. Ну, також є мій блог, можете перейти туди, там я також деколи пишу про цей спосіб заробітку. Загалом, хто хоче почати заробляти, пишіть мені, там, прийми на роботу або дай роботу, і я вже все буду робити. Вже можете почати заробляти, та хоч зараз. Так, ну, все, думаю, здається, так на запитання більше немає. Тому дякую всім, хто прийшов на трансляцію, трохи пізно її проводив, мало людей вже зайшло. Ну, сподіваюся, що завтра проведу пряму трансляцію, десь так всередині дня, і людей вже трохи більше зайде. Ну, загалом все, всім дякую. Якщо є якісь питання, пишіть мені в Telegram. Дякую за те, що зайшли.